Четвер, сьоме листопада, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Загиблі та поранені в Запоріжжі. Ворог вдарив кабами просто по житлових будинках та лікарні. Він підірвався на гранаті та був буквально за крок від смерті, але не здався. Як у Дніпрі реабілітують після важкого поранення військового із Харкова.
Прізвище у мене безсмертне, воно мене завжди підтримує. І це мій талісман.
Зливав дані про дислокацію сил оборони і наслідки обстрілів та готував підпали авто Зе Ес У, що загрожує зраднику, який допомагав ворогу у Дніпрі. Їх врятували від війни та забою, а тепер лікуватимуть, де в області відкрили перший стаціонар для коней та в чому його унікальність. Не пропустіть.
В Україні таких стаціонарів у притулку більше немає. Тут основна мета – це допомога коням.
На Нікопольщині увесь день тривожно. Зранку росіяни запустили еф пі ві «Камікадзе» на райцентр. Наразі сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з безпілотників лунає у низці прибережних громад. А вночі ворог тероризував ударними дронами Криворізький район. Внаслідок обстрілу в Грушівській громаді пошкоджені підприємство та п'ять приватних будинків. Загиблих і постраждалих немає. Щонайменше чотири людини загинули і сімнадцять поранені. Це попередні наслідки атаки по Запоріжжю. Окупанти завдали по місту масованого удару кабами. Зруйновані звичайна багатоповерхівка, приватні будинки, сильно потрощена онколікарня. На місцях атаки тривають аварійно-рятувальні роботи. Під завалами можуть бути люди. Серед постраждалих троє дітей, чотиримісячна дівчинка та хлопчики одного та десяти років.
Вон тут все горит, все пылает.
Заходил за дом, и оно прилетело.
Заходив за будинок, і воно прилетіло. Покрівля на мене впала, дружина, дитина вдома. Я їх розкопав, потім підійшли там чоловіки.
Готував підпали авто українських воїнів. У Дніпрі ес бе у затримала агента еф ес бе. Це сорокавосьмирічний слюсар місцевого підприємства. Спершу основним завданням фігуранта було передавати координати підрозділів зе ес у на Дніпропетровщині, а також фіксувати наслідки російських обстрілів. Згодом куратор з Росії наказав здійснити серію підпалів службового транспорту Сил оборони та об'єктів Укрзалізниці. Запроданець власноруч зробив запалювальний пристрій, але використати його не встиг. Ворожого агента викрили кіберфахівці. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Дніпро продовжує надавати допомогу мешканцям будинків, які постраждали через ворожі обстріли. Однак допомога залежить від форми управління багатоповерхівками. У мерії наголошують, надати фінансову підтримку можуть тільки тим, хто офіційно перебуває на балансі міста.
Місто може допомогти, коли є дві форми управління будинком. Це або жителі створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків О С Б Б, і тоді наш департамент проводить ремонтні роботи. А друге, коли жителі е, обрали комунального управителя від міста, який надає послуги управління. Коли це приватний управитель, немає юридичних можливостей допомогти таким будинкам.
Водночас у міськраді додають, будинки з приватним управлінням також можуть розраховувати на допомогу. Єдина умова – відмовитися від свого управителя та створити О С Б Б чи Ж Б К. Ставлять на ноги та повертають до звичного життя. Це про один із реабілітаційних центрів «Recovery» у Дніпрі, національну мережу яких заснували Віктор та Олена Пінчуки для відновлення поранених захисників. Наразі реабілітацію там проходить харків'янин Сергій, який, підірвавшись на гранаті, отримав серйозну травму. Завдяки чому вижив та як йому допомагають якнайшвидше стати на ноги, знає Анастасія Шуляк.
Угу, давайте я зроблю більшу швидкість, буде може зручніше.
Сергій харків'янин був мобілізований у дві тисячі двадцять третьому. Свої два поранення отримав під час захисту Запорізької та Донецької областей.
Перше поранення було, ну, підрив гранатою, було з легеня пробита, права нога була, ну, осколками посічена. У мене пошкодження нерву. Я не можу зараз більш як ходити нормально, бо трішки мене покромсало.
Під час поранення він був буквально за крок від смерті, але морально, каже, не здався через своє прізвище.
Прізвище у мене безсмертне, воно мене завжди підтримує. І це мій талісман.
Після серйозної травми ноги бійця обмежені в рухливості.
Його нервова система сприймає будь-який подразник набагато інтенсивніше, ніж у звичайної людини, тому навіть просто звичайне вдягання шкарпетки перетворюється на дуже сильний-сильний біль.
А зараз Сергій вже відновлюється в одному з найсучасніших реабілітаційних центрів Дніпра – «Recovery», національну мережу яких для поранених захисників заснували Віктор та Олена Пінчуки. Як і для кожного пацієнта, Сергію тут розробили індивідуальну програму, над якою працює ціла мультидисциплінарна команда фахівців. Мета зараз – зменшити біль військового. Сучасне обладнання центру допомагає максимально пришвидшити результат.
Це обладнання роботизоване, тобто воно допомагає у випадку необхідності пацієнту, направляє рух, і таким чином його можна використовувати навіть у дуже ослаблених пацієнтів. Він інтерактивний і звичайні фізичні вправи можна поєднати з грою, що набагато більше вмотивовує людину.
Суть всі, всієї цієї гри, котру Це на відволікання від моєї проблеми, моєї ноги.
Ця реабілітація вже друга для Сергія, і прогрес є. Без милиць він може пройтися щонайменше десять метрів. До цього вдавалося зробити усього кілька кроків.
Я бачу великий результат, тому що ось я на ногу майже не становився. Я вже відчуваю, що я можу згибати ногу.
Якнайшвидше відновити Сергія мотивує повернення до побратимів. Каже, військо – це його друга сім'я.
Я завжди там. І де б я не знаходився, я на своїй землі. Як я виконував завдання, я так і буду виконувати завдання.
Шанс відновитися повністю, кажуть фахівці, у Сергія є. Утім, для повного відновлення ушкоджених нервів потрібен час. І в recovery обіцяють зробити це якнайшвидше. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
До семи років за ґратами або величезний штраф за дрова без документів. Соцмережі вибухнули обуренням через новий скандальний законопроєкт, який вже підтримала Верховна Рада. Він передбачає посилення відповідальності за зберігання та збут деревини. Що про таку ініціативу кажуть юристи та чи підпише скандальний закон президент? Наш Владислав Авдієнко розбирався.
Капець, усе село татове можна штрафувати.
У нашому селі немає газу, тому топлять усі дровами, тримають запас на два роки. Це тягне на позбавлення волі від п'яти до семи років.
Соцмережі вибухнули від обурення новим законопроєктом про дрова, який вже охрестили скандальним. Суть така: за зберігання деревини вартістю до тридцяти тисяч гривень штраф, а якщо сума більша, то взагалі від п'яти до семи років позбавлення волі. Окрім хейту, інтернет заполонили й меми, де люди, наче корупціонери награбоване, ховають від правоохоронців дрова.
Де взяти свідоцтво про смерть горіха?
Додому сьогодні не їдь. Заляж десь на дно. Да, бо вони тут про документи питали.
Ми кілька днів намагались знайти героїв для сюжету. Утім, люди банально бояться показувати свої запаси. І навіть лісництва відмовляються коментувати цю скандальну тему. Депутати ж пояснюють, мета закону – карати не селян, а так званих чорних лісорубів, адже нині існує схема – безконтрольно нищити ліси, прикриваючись потребами зе ес у.
Поїдьте, подивіться на, на ліси в Карпатах, які голі такі плещі. Коли нам телефонували хлопці і казали, що поїхало на дачу тому будувати, або поїхало баню тому будувати. От, а списали по документах на Зе Се У.
Хвилюватися треба тільки тим, хто ходить в ліс вночі, рубає, краде і краде великими об'ємами, великими автомобілями.
От тільки юристи називають законопроєкт сирим.
Він не просто сирий, він пустий, він, він просто замертво народжений.
Мовляв, у ньому не прописано, хто і як оцінюватиме вартість дрів, а ще їхнє походження.
Якщо у мене е, там велика земельна ділянка, на ній росли дерева, І я їх спилив. Це мої дерева були на моїй земельній ділянці. І я складував їх. І в мене там сто кубів цих дров. Ну, це мої дрова. Яким чином я можу підтвердити, що це було не придбано?
Політологи припускають, поява такого законопроєкту саме зараз може бути пов'язана з імплементацією європейських екологічних норм, а може бути й політично вмотивованою.
Пов'язано з ситуацією на фронті, яка є для української сторони неприйнятною, це втрата населених пунктів, втрата людей, втрата території. Можливо, дійсно для того, щоб люди про щось поговорили, щоб люди знову поділилися на якісь групи, хтось це буде підтримувати, хтось не підтримувати, буде інформаційний шум, і відповідно, відповідно під цей шум можна трішечки відвернути увагу.
Попри рішення парламенту, станом на сьогодні президент Володимир Зеленський не підписав законопроєкт і не зробить цього, заявив його радник з питань комунікацій Дмитро Литвин у коментарі виданням. Також закон не має зворотньої сили і не стосуватиметься вже наявних запасів дрів, кажуть юристи. Хоча й радять при купівлі деревини вимагати документи – фіскальний чек, квитанцію, акт передачі тощо. Особливо, якщо йдеться про будматеріали, які значно дорожчі за дрова. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
У Кривому Розі судитимуть працівниць громадської організації. Правоохоронці встановили, дві жінки допомагали військовозобов'язаним перетинати державний кордон поза пунктами пропуску. шістнадцятого серпня фігуранток затримали на гарячому просто під час отримання коштів від клієнтів. Під час обшуку в них вилучили майже десять тисяч доларів. Справу скерували до суду. Якщо провину жінок доведуть, за ґратами вони можуть провести до дев'яти років. Сидітиме п'ять років. У Кривому Розі суд виніс вирок стрільцю, який на початку року вистрілив у багатоповерхівку. Тоді снаряд потрапив у балкон на дев'ятому поверсі і лише дивом не зачепив людей. Адже саме там знаходилася дитяча кімната.
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати, але завдяки того, що пішли до бабулі, вони залишили, вони в неї залишилися.
Слідство з'ясувало, стрілець, колишній воїн Зе Ес У, він самовільно залишив військову частину та незаконно придбав зброю. Того ранку, перебуваючи під впливом наркотиків, вистрілив із ер пе ге у випадкові квартири. На суді чоловік повністю визнав свою провину. Їх врятували від війни або забою. Багато хто з цих тварин має важкі захворювання, зокрема і онкологію. Тому вони потребують тривалого лікування, а дехто і пожиттєвого догляду. На Дніпропетровщині тепер є місце для їх зцілення, де відкрили перший в Україні стаціонар для коней та їх щемливі історії у матеріалі Олександри Максименко.
Одних волонтери вивезли з-під обстрілів, інших врятували від забою. І тепер їх лікуватимуть у першому в Україні стаціонарі для коней. Його відкрили на Дніпропетровщині в притулку «Пегас».
Нам нужен был такой вот стационар, который вы построили для содержания особых лошадей, которым не подходят обычные условия содержания.
Нам потрібен був такий стаціонар, який ви побудували для утримання особливих коней, яким не підходять звичайні умови утримання.
Вони хворіють і страждають від війни так само, як і люди. У «Пегасі» багато коней з важкими недугами, онкологією, серцево-судинними захворюваннями. Є й ті, кого вивезли пораненими із зони бойових дій. Кобила Каміла з Лисичанська дивом вижила після влучання ворожого снаряду.
Там попал
Там потрапив снаряд, вибухнуло, якісь коні загинули. У неї сухожилля перебите, і воно вже не буде відновлене. Наша задача – її підтримувати, її ноги.
Наша задача ее поддерживать.
Відкритий у притулку стаціонар забезпечить травмованим та хворим тваринам спеціальний догляд і лікування. Там все облаштували так, аби недужим коням було зручно та комфортно. Свій куточок матиме і Каміла.
Здесь пол.
Тут підлога для її травмованих. Якщо ми піднімемо, ми побачимо там копита, в якому стані. Для травмованої ноги їй потрібна от така підлога.
За тваринами в притулку постійно доглядають медсестра та конюх. Василь зізнається, коні для нього – то любов.
Я їм свою любов віддаю, вони мені свою віддають. Всегда приходжу і больно жалію. Ну, от іменно свою любов їй давати, щоб вони розуміли, що до них нормально відносяться.
В стаціонарі лікуватимуть, проводитимуть невеликі операції, а також розмістять коней, які потребують окремого стійла. Наприклад, у кобили Любаші хронічна пневмонія. Вона задихається від пилу та вологи у загальній стайні. У новому ж приміщенні є вентиляція, яка допоможе Любаші уникати нападів ядухи.
То есть ей нужны
Їй потрібні правильні умови там, де немає пилу, там, де немає протягів, там, де сухо і чисто.
Її сусідкою буде кобила Адель з онкологією. Через хворобу в неї не заживає рана на шиї. Тому у новому стаціонарі їй також буде зручніше, ніж у звичайній конюшні.
Цей проект є надзвичайно важливим, тому що мені здається, що в Україні таких стаціонарів у притулку більше немає. Тут основна мета – це допомога коням. Тут зроблено спеціальне місце і спеціальні умови для коней, щоб їх можна було повноцінно лікувати і реабілітовувати.
Спеціалізовану клініку збудували за три місяці. Витратили майже два мільйони гривень, які зібрали організації з порятунку тварин і довкілля та пересічні українці. В стаціонарі одночасно можуть розміститися четверо пацієнтів, а в цілому у Пегасі дбають про тридцять коней і ще півтори тисячі свійських та диких тварин. Олександра Максименко, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду у п'ятницю. Синоптики прогнозують у Дніпрі вдень сім градусів, вночі плюс три. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.